Доброго здоров'ячка, дорогі мої! Отож, друзі, Gamescom позаду, як і показ S.T.A.L.K.E.R. 2. Емоції, скандали та переживання вщухли. Тому я пропоную на тверезу голову оглянути всю нову інформацію, що ми отримали, та зробити висновки. Отож, для початку пропоную розглянути, що ж розробники нам повідомляли, окрім інтерв'ю та геймплейного трейлеру. У цей день незалежності України ми маємо неймовірну можливість демонструвати нашу гру світу і продовжувати розробку. І ми не забуваємо, що все це завдяки тим, хто захищає зараз нашу батьківщину, її кордони та свободу. Прапор на фото особливий, він супроводжує одного з наших співробітників ще з Євро 2012 у Донецьку. Спочатку в добровільних подорожах, потім у вимушених. Він став однією з небагатьох речей, що роками несе пам'ять про рідні місця, встиг стати символом дому і надії на обов'язкове повернення. У багатьох з нас тепер є подібні символи, згадки про дорогих людей, світлі спогади та домівку, що назавжди з тобою в думках та серці, навіть якщо її стіни зруйновані. Дякуємо всім, хто підтримує Україну, дякуємо тим, хто говорить та несе правду про цю війну, і схиляємо коліно перед тим, хто боровся та продовжує боротися за волю України. Отже, сталкери, мережею літають чутки зі швидкістю світла щодо того, в якому стані зараз S.T.A.L.K.E.R. 2. А найцікавіше, що кардинально різняться одна від одної. Відразу скажу, що в світі, а особливо ви й без мене знаєте де, є чимало, так би мовити, недоброжелателей Всесвіту. Тому плітки з приводу, що гра сира і даунгрейд на ліцо, ми відкинемо відразу, тому що є тисяча й одна причина вважати, що з грою все нормально, та розробники цілеспрямовано працюють над нею. Також відразу додам, що це білд. Так, це білд, який в розробці, та очевидно, що ціль цього білда показати перш за все атмосферу, сторітелінг та геймплейну складову гри. Тому чимало графічних нововведень було відключено, наприклад, рейтрейсинг, просто тому, що наразі це недоречно. Отож, почнемо з історії. Ми маємо 15-хвилинну гру, яка залучає нас у цей світ на всі 100%. Перше, що бачить гравець, це густий ліс, аномалії та сліпого пса, який намагається спочатку спробувати на смак вашу ногу, а потім, зовсім не соромлячись, кидається вам прямо в обличчя. Звісно, Скіф в агонії намагається дістати свою зброю та покінчити з цим нахабою. Але вдача сьогодні не на боці Скіфа, так як зброю заклинило, отож, не маючи іншого вибору, як штовхнути зі всієї сили гавкаючого подалі від себе, головному герою вдається відштовхнути пса. Та найпрекрасніше в цій ситуації те, що поблизу сутички розташувалася аномалія, в яку й від поштовху залетів пес, в результаті чого мутант перетворився на тисячі шматків. Все, ніби розібрались. Тож підводимося з надією на те, що все закінчилося, але добряче озирнувшись навкруги, ми бачимо, що прямо навпроти нас сидить якийсь парубок, який, очевидно, спостерігав за тим, як головного героя мало не пошматували. Отож він кидає Скіфу болт, пояснюючи це тим, що навкруги радіація та аномалії, а саме болт допоможе нам вижити.
Кинувши його, до прикладу, в гравітаційну аномалію, та на якийсь час спрямує свою енергію саме на болт, та використовуючи секунди ослаблення аномалії, ви зможете пройти крізь неї відносно неушкодженим. Звісно, також варто не забувати про радіацію та частенько діставати з кишені лічильник Гейгера, аби та не увіковічнила вас серед зони. Отож, незнайомець дає нам квест, в якому нам потрібно доставити декілька аптечок місцевим, аби ті могли вижити в зоні. Взамін нам пропонують так звану кришу у вигляді допомоги в разі чого. Проте суть демо заключається в тому, що цей квест – це мотивація або нехай поштовх до того, щоб ми рухалися вперед та досліджували неймовірно красиву, сповнену мутантів, аномалій, бандитів та надзвичайних пригод зону. Чи підемо ми виконувати цей квест, Бог його зна, тому що на шляху нам траплятимуться такі пригоди, від яких кров закипає. Таким чином, ми й починаємо ознайомлюватися із тим самим всесвітом. Знову ж, так як це Open World, йди на всі чотири сторони, досліджуй, допомагай, вбивай, вивчай або просто насолоджуйся. Та так як це Сталкер, і ви, напевне, пам'ятаєте, як ще в ті роки, не розуміючи, де свій, а де чужий, могли влаштувати Friendly Fire. Тому так і тут, доставляючи аптечки до умовних друзів, ви могли розгледіти в них бандитів або просто ворогуючих вам людей і відкрити по ним вогонь. Врешті-решт, гра на цьому не закінчиться. Потенційні друзі мертві від ваших рук, а бандити живі, які ось-ось і влаштують на вас полювання. Тому, так як перестрілка була важкою, та ви зрозуміло, що поранений та практично без набоїв, змушені йти та лутати тих, кому мали допомогти. Ось таке воно, життя в зоні без компромісів. Як кажуть ті, хто грав в демку, будь-який сайд-квест в S.T.A.L.K.E.R. 2 – це, по суті, відкрита історія, далеко не на 5 хвилин. Також, якщо у вас занадто примітивна зброя або ж недостатньо набоїв, не варто влаштовувати перестрілку зі зграєю противників, які з великою ймовірністю знешкодять вас. Стелс як варіант, але це не безкомпромісний шлях до врегулювання конфлікту, так як інтелект противників на висоті та ті з легкістю викриють вас, якщо ви недостатньо вправні в цій складовій геймплею. Тому в S.T.A.L.K.E.R. 2 елементи виживання та хардкору помножені в рази, і це чудово. Звісно, не гіперреалізм, в якому від однієї кулі вам кінець, але й перед зачищенням чергової бази вам добряче прийдеться обдумати свою стратегію нападу та запастися чималою кількістю аптечок та набоїв. Знову ж, з приводу штучного інтелекту. На противагу інформації, яка гуляє інтернетіками, реальні гравці відзначають, що штучний інтелект в грі на висоті. Так, противники вміють ховатися за стінами, машинами чи іншими перешкодами. Також можуть обійти вас ззаду та завдати удару за спини, що змусить вас завжди триматися в напрузі. Відкритий світ та компас. Так, це дуже цікаве нововведення, але для мене, поціновувача мінімалізму в інтерфейсі, майже впевнений, що для мене він буде завжди відключеним, так як, по-перше, це завжди зменшує аркадність гри, а по-друге, залучає в світ в десятки разів більше. Так, справді, це незнайома місцевість, в якій складно орієнтуватися, але ж хіба не цього ми чекаємо в S.T.A.L.K.E.R. 2? З приводу мінімалізму. Інвентар виконаний в кращих традиціях Сталкера, але у більш мінімалістичному виконанні. Нічого лишнього, просто красиво, що мені дуже подобається.
Отож, блукаючи по цьому неймовірно атмосферному, такому рідному і в той же час новому захоплюючому світі, приходить той момент, коли демо доходить до кінця та вам надходить сповіщення про те, що викид наближається та вам необхідно знайти укриття. Відбувається це все під страшні пориви вітру, червоне багрове небо та блискавки, які от-от і влучать в тебе. Отож, ви змушені шукати найближче укриття. Врешті-решт, ледь стоячи на ногах, ви його знаходите та намагаєтесь увійти. Ось тут починається катсцена, де незнайомець відкриває вам двері та, розуміючи, що ви вже не в змозі йти на своїх двох, затягує вас всередину, чим рятує ваше життя. Отож, друзі, задля об'єктивності дослідження рекомендую оглянути інтерв'ю журналіста з GameSpot, яке я для вас переклав. Тому насолоджуйтесь, робіть висновки та обов'язково діліться враженнями в коментарях під відео. Також, друзі, не забувайте про палець догори та підписку на мій канал, хто цього ще не зробив. Дейве, ми всі зібралися на Gamescom 2023 у Кельні, і ти щойно грав у гру, від якої дуже багато людей в захваті. Це S.T.A.L.K.E.R. 2 Heart of Chernobyl. Так, це був дивовижний досвід відчути та побачити, що створили автори S.T.A.L.K.E.R. Отже, як ми добре знаємо, у студії була неймовірно важка та жахлива історія. Побачивши, як люди об'єднуються навкруги цієї гри, я щасливий, що зміг зіграти в неї. Це надзвичайна подія для фанів Сталкера, але перше, що мені впало в очі, це енергетика Сталкера, ця атмосфера, насиченість подій, жорстокість, озвучка. Люди, які грали в Сталкера раніше, вони знають, що озвучення персонажів відіграє чимале місце в грі, тож шматочок, який я зіграв, мене вразив. З самого початку демо ви прокидаєтеся біля сліпого собаки-мутанта, який намагається вас з'їсти, а ви в свою чергу намагаєтеся витягнути свій пістолет та пристрелити мутанта. Він натискає на гачок, але зброю заклинило, отож ви штовхаєте її в одну з аномалій поблизу, і в результаті вона вибухає на шматочки. Далі раптом ваш товариш сталкер кидає вам болт. Болт є культовим знаряддям у франшизі Сталкер, тому що ви можете використовувати його, щоб відвернути увагу ворогів, але що важливіше, виявляти аномалії, які можуть перетворити вас на шматки м'яса. Тож ви одразу потрапляєте в знайому вам сталкерську територію: мутанти, сталкери і ржавий болт, дивні аномалії. Отож, здається, що сиквел набагато відкритіший, ніж оригінальний Сталкер. Але знову ж таки, минуло багато часу з тих пір, як ми грали в попередні частини, але особисто мене вразила інтенсивність перестрілок та атмосфера ядерної пустелі. Вона здається більш відкритою, але в той же час більш гнітючою. Так, вже минуло майже 20 років з моменту оригінального Сталкера. Я б хотів, щоб ми вдалися в подробиці, що таке S.T.A.L.K.E.R. 2, що ви робите, з чим ви взаємодієте в грі, який сеттинг для тих, хто просто не знає абсолютно нічого. Я маю на увазі для людей, які не знайомі зі Сталкером, це з першого погляду класичне ядерне постапокаліптичне виживання, яке містить драму, жах, відчай, елементи виживання. Але тепер в S.T.A.L.K.E.R. 2 це все набагато інтенсивніше. Отож, коли ви берете на себе роль сталкера, елітну бойову силу, яка проходить через ці пустощі, що бореться з усім, від бандитів до дивних собак-мутантів. І я бачив ворога, який звучав грубо, але схожий на яйцеподібного окривавленого мутанта з маленькими ногами та очима. Це було щось схоже на просто дивний м'яч, який прямував на мене.
Отож, кожен, хто цінує або насолоджується атмосферою постапокаліптичного виживання, це обов'язково сподобається. Але залежно від того, наскільки хардкорний ви гравець, очікуйте важкого випробування, тому що це саме те, із-за чого Сталкер відомий. Також була низка цілей, які створювали відчуття, що гра прагне бути більш відкритою, аніж ви можете уявити. Як тільки я натрапив на базу, яка була повна бандитів, ви відразу розумієте, що маслини десятками летять прямо вам в голову. В результаті у мене кровотеча, мені довелося використовувати пов'язку, спробувати вилікуватися та відновити мою витривалість. Геймплей в грі хардкорний, противники витривалі, розумні та потрібно добряче постаратися, аби перемогти в перестрілці. Бої насичені та кілька секунд поза укриттям призведе до того, що противники вже за вашою спиною. Я вважаю, що це життєво важливо, щоб цей хардкор залишився у центрі уваги сталкера. Так, це дуже відрізняється від чогось на зразок Fallout, адже Fallout – це про своєрідний дивний постапокаліпсис з його надвеликими жуками та подібними речами, тоді як в нашій ситуації це набагато більш хардкорно та реалістично. Так, це неймовірно прекрасний жах, особливо з аномаліями, і в попередніх частинах сталкерів були жахливі в хорошому сенсі моменти. Також ви повинні пам'ятати метро, який сильно натхнений сталкером, тож дуже приємно, що ця гра, цей всесвіт знову повертається. У грі є справді жахливі моменти, і це важливо, щоб вони були там, тому що, очевидно, сам сеттинг по суті являється сповненим жаху. Отож, під час частини демонстрації, коли я проходив повз мертвих тварин, і раптом ви чуєте по радіо: «Сталкери, сталкери, надходять викиди, знайдіть притулок, знайдіть притулок». І я такий бачу, що все навкруги червоніє з неймовірною швидкістю. І врешті-решт я подумав, що мені достатньо просто знайти стару занедбану будівлю. Ні, цей варіант не підходить. Що вам потрібно зробити? Отож, в зоні є бункери, та ми добре знаємо, що їх багато розкидано по величезній мапі. Отже, біжіть в найперший, що знайдете. Ви зобов'язані потрапити туди, поки почнеться викид, а якщо ні, вам кінець. Тобі потрібно пробратися всередину та забратися під землю, тож очевидно, що там є елементи, є чимало елементів гри, які змусять гравця виживати, знайти притулок, знайти ресурси, щоб вижити, та знову повертатися на поверхню. І це все відбувається дуже швидко. Йдемо далі. Перестрілка з дивним яйцеподібним мутантом. Отже, у рушниці мало патронів, небо стає червоним, а ця штука намагається з'їсти мою плоть. І це все виглядає чудово. Це те, за що люди люблять сталкерську атмосферу, яка помножена в десятки разів. Ось лиш єдине, як і в будь-якому білді, є певні питання, але це нормально для незакінченого продукту. Тож розробники під час сеансу сказали, що вони витрачають весь свій час на допрацювання, що вони вже на стадії полірування, та вони дуже хочуть, щоб наша пригода через Чорнобиль була максимально автентична, наскільки це можливо. Тому вона вийде в першому кварталі 2024 року. Але, звичайно, я думаю, що ми всі повинні розуміти те, через що студія пройшла, та цілі, які вони поставили, обов'язково будуть виконані. Я більш ніж щасливий почекати ще трохи довше, щоб поблукати цим атмосферним, химерним, жахливим світом. Отож, все, що класичні сталкери мали, та все, за що ми їх любили, все це на місці.
Гра з перших секунд здавалася знайомою. Отож, тому, я думаю, шанувальники Сталкера будуть щасливі. Для них буде більш ніж приємний сюрприз. Без сумнівів, що гра затягне їх на десятки, сотні годин. Це чудово, що гра з'явиться в Game Pass, це величезна частина нової аудиторії для студії. Ви знаєте, я б сказав, що Сталкер – це щось на зразок культової класики, і було б чудово побачити все вище сказане. Тим паче, це чудово, що їхня гра вийде не тільки на ПК. Microsoft явно, вони дуже в це вірять, та їх взаємодія, розміщення в Game Pass створить нову хвилю фанатів по всьому світу. Отож, я з нетерпінням чекаю можливості пограти в S.T.A.L.K.E.R. 2. Так, спочатку це була зима або грудень 2023 року, але тепер, як ми вже всі добре знаємо, це буде перший квартал 2024 року. Отож, друзі, дякую за перегляд. Сподіваюсь, відео для вас було інформативним та ви отримали повну картину того, яким наразі насправді є S.T.A.L.K.E.R. 2. Чекаємо гру, підписуйтесь на мій канал та до зустрічі!